Через скорочення світлового дня та відсутність вуличного освітлення у Нікополі останнім часом почастішали випадки дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. На жаль, днями через необачність та незнання елементарних правил дорожнього руху в аварії постраждала літня жінка.
Приблизно о вісімнадцятій годині на вулиці Електрометалургів в районі перехрестя з вулицею Святительська жіночка вийшла на проїзну частину, не встановленому для переходу місці. Із-за стоячого автобусу на неї було здійснено наїзд автомобілем. Жіночка отримала тілесні ушкодження, була доставлена до лікарні, тяжкі тілесні ушкодження, порушено кримінальну справу, проводиться розслідування.
У порівнянні з дві тисячі двадцять третім кількість аварій у поточному році зросла. Так, за десять місяців на території Нікополя та району сталося сорок п'ять Д Т П, в яких п'ятдесят вісім людей отримали травми та троє загинули. Як зазначають у поліції, основні причини аварій – недотримання водіями швидкісного режиму та незнання пішоходами правил дорожнього руху.
Але є такий термін, як безпечна швидкість руху. Вона, водії повинні її дотримуватися, обираючи, ну, враховуючи е, освітленість, стан дорожнього покриття, е, погодні умови, там, туман, ожеледиця. І ще є термін, е, в темну пору доби водії повинні рухатись з такою швидкістю, щоб вони могли зупинити транспортний засіб в межах видимості дороги.
Звертаємо увагу пішоходів на те, що в темну пору доби, аби убезпечити себе на дорозі, треба носити на одязі світловідбивальні елементи – наліпки, стрічки або браслети. Це значно покращить вашу видимість та дасть змогу водієві вчасно загальмувати та уникнути аварії.
Рекомендуємо учасникам дорожнього руху в темну пору доби на одяг по можливості світловідражаючі елементи пришивати, там, наклейки цепляти, велосипедистам жилетки світловідбиваючі, переходити проїзну частину по пішохідним переходам. Якщо і вони відсутні по лініям тротуарів, заздалегідь впевнившись для себе у безпеці, для себе і інших учасників дорожнього руху. Нікопольське управління поліції закликає учасників дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху, тому що безпека дорожнього руху – це насамперед життя.